Про ультиматум Трампа щодо восьмого серпня, що буде після цієї дати, про кремлівську пропаганду геноциду, інтеграцію Білорусі у воєнні плани Росії та можливий внутрішній крах російської системи. Про це будемо говорити з дипломатом, колишнім міністром закордонних справ України та керівником Центру дослідження Росії Володимиром Огризком. Добрий день, пане Володимире.
Вітаю вас, пані Юлія, вітаю вас, пане Мареку. Доброго здоров'я. Ви знаєте, я традиційно в таких випадках, коли мене представляють керівником центру, додаю слово поки що існуючої Росії, ну, щоб у нас просто була, знаєте, така гарна перспектива. Бо я думаю, що у цієї країни перспективи насправді погані.
Ну, насправді ми теж будемо сьогодні говорити про те, наскільки ця поки що існуюча Росія довго буде існувати, але давайте почнемо з Дональда Трампа, з його ультиматуму Путіну щодо миру до восьмого серпня. На вашу думку, що може статися у цей день?
Ну, бачите, пані Юлія, як завжди, є два варіанти. Один гарний, другий поганий. Е, якщо говорити про гарний, то е, може бути те, що Трамп все ж таки, попри всю свою непослідовність, доведе справу до кінця, і таки Росія отримає те, що вже давно мала б отримати, а саме доволі жорсткі санкції, які будуть добивати і так напів, вибачте за це слово, дохлу російську економіку. Варіант номер два. Віткофф, який, як начебто зараз оголосив Трамп, прибуде до Москви напередодні от завершення цього ультиматуму, щось привезе Трампу, і той скаже, ну, я передумав, даю ще п'ятдесят днів, там, чи двадцять, чи сорок, чи скільки завгодно. Такий варіант я так само не виключаю, тому що ми маємо справу з, ну, доволі непередбачуваним політиком, який змінює свою позицію доволі швидко. Е, так що, е, ну, давайте все-таки виходити з позитиву. Мені здається, все-таки, що е, Путін е, перейшов всі можливі е, лінії терпіння, які були у Трампа. Е, він його привселюдно і повсюдно, і повсякчасно принижував, робив це публічно. Мені здається, що такі речі Трамп не пробачає. Ну і давайте не забувати, що Трамп якось дуже ну, несподівано звернув увагу на ці божевільні заяви Медведєва.
Адже раніше, якщо ми проаналізуємо реакції Трампа, то він його взагалі впритул, як кажуть, не бачив і не розумів, що це за персона. А тут раптом побачив. Мені здається, це лише формальна причина для того, щоб показати Путіну, що дивись, е, у мене теж є ядерна зброя, і я теж можу нею раптом що скористатися. Але це означатиме твій е, і фізичний, і політичний кінець. Так що дивимося, лишилося, власне, кілька днів. Е, я все-таки сподіваюся, що Трамп проявить себе лідером.
Ну так, як мова про цей персонаж, про який ви згадували, Дмитрія Медведєва, якого я називаю бойовим, бойовим гномом Кремля. І, до речі, він забув про одну річ, хіба здається, що коли ти випив, то не пиши в соціальних мережах та не керуй е, машиною. І, і це має свої наслідки. Як ви думаєте, пане Володимире, е, вже Америка не боїться червоних ліній та ескалації, про які так багато говорила?
Знаєте, пане Марку, один наш оглядач знайшов ще одне цікаве позначення цього персонажу, як ви сказали, і він зазвичай каже про нього як про Алкоголєвича. Тобто, ну от Дмитрій Алкоголєвич, натякаючи делікатно, замість, да, а, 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 натякаючи делікатно на його е, перманентний е, стан е, під парами е, Бахуса.
Ну да, він Анатолійович, так. Угу.
Ну, е, бачите, я думаю, що на, на відміну від попередників, Трамп все-таки може вживати е, ну, доволі е, різкі і доволі відчутні е, кроки. Може їх робити, і ми це побачили вже неодноразово. Інше питання, наскільки вони є ефективними, але щонайменше робити він їх може. І от, е, думаю, що е, цими е, ну, рішеннями про передислокацію е, американських атомних човнів в певні точки, де вони мають бути, хоча, чесно кажучи, мені військові кажуть, що насправді ці субмарини звідти і не виходять, вони мають патрулювати там цілодобово і, так би мовити, щодня і щоночі. Можливо, просто якісь зміни певних точок дислокації в рамках якогось відведеного квадрату чи, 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 чи кола. От, але поза тим, це означає, що Трамп, як і колись президент Франції Макрон, чітко сигналізує Путіну: не тільки у тебе є ядерна зброя. І, власне, не треба нам цією зброєю погрожувати, тому що а, а, ці погрози є самовбивчими. Ми війни не хочемо, але якщо раптом у тебе остаточно зірве дах, ну то ми докладемося до того, щоб він, щоб він справді кудись улетів в космос разом з тобою. Тому, я думаю, це, безумовно, елемент стримування. Ніхто ядерну зброю ні з російського, ні з американського, ні з європейського боку застосовувати не має і, я думаю, не буде. Але як елемент погрози, ну, це те, що, власне, ядерна зброя виконує від моменту свого винайдення.
Ну і ще одна минулого тижня така резонансна заява пролунала від російських пропагандистів, що живим в Україні не має залишитися ніхто. Зрозуміло, що це така заява більше для внутрішньої російської аудиторії, але, на вашу думку, Кремль таким чином легітимізує геноцид українців у свідомості свого народу?
Ну, ви знаєте, він легітимізує е, докази для е, міжнародного трибуналу, який, безумовно, буде функціонувати. Я дуже сподіваюся, що цей процес, який почався от недавно, е, буде продовжено, що вже наступного року цей трибунал почне функціонувати. От, а такі заяви, вони просто ще раз є, ну, зафіксованими доказами того, що е, ті, хто такі заяви робить, він е, підпадає під юрисдикцію такого суду. Так що е, якогось, е, якоїсь новації, ну, цього ж немає. Ми вже це все читали ще е, е, в двадцять другому році, відразу після початку широкомасштабної агресії Росії проти України. Це неодноразово звучало на російських пропагандистських каналах і так далі. Тут нічого нового немає. Але як докази для суду, ну що ж, як кажуть, чергова явка з повинною. Так що, ну що ж, ті, хто це роблять, повинні розуміти, що е, злочини геноциду не мають терміну давності, і е, те, що вони в кінцевому рахунку будуть сидіти на лаві підсудних.
Злочини, звісно, не мають терміну давності, і ці злочинці, двоє їх, це Путін, Лукашенко, мали зустріч минулого тижня на Валаамі. Це така святиня руського міру, і для російської пропаганди, звісно, що це такий символ повернення своїх історичних земель. Як ви гадаєте, який стратегічний, символічний сенс був у цій зустрічі, чому обрано саме це місце?
Ну, ви, власне, пані Юлія, вже відповіли. Знаєте, в російській ментальності оці якісь сакральності, особливі місця, особливі дати і так далі грають неабияку роль, тому що, ну, треба ж до чогось прив'язуватися. Але я скажу вам чесно, ну, от на мене це все, ну, якось, ну, ну, було якимось таким, знаєте, настільки е, огидним і настільки, е, ну, от, примітивним, я би навіть сказав. Ну, от колись е, на, на Московії в таких випадках говори, говорили «омерзительное зрелище», візуально е, програє. Е, і якесь таке щось, е, е, ну, таке, знаєте, несе е, якусь е, тотальну дурню. І воно дається як, знаєте, щось начебто геніальне. А геніальності насправді ж то немає ні по формі, ні по змісту. Тому, мені здається, це чер...
Повністю підтримую вашу думку тут, так.
черговий, ну, в даному випадку, візуальний провал от тих, хто стоїть за Путіним, бо, ну, завжди ж його показували, знаєте, таким собі мачо. То він літає там з стерхами, то він пірнає в глибини Чорного моря, там якусь амфору знаходить, то він ще десь з голим торсом по тайзі там десь гар- гарцює. А тут таке якесь нікчемне, якесь малопомітне щось, навіть, я не знаю, ну от ви, як ви ж працюєте на телебаченні, розумієте, що таке звукооператор, правда? Там же ж навіть слів інколи не чутно, бо не можуть прибрати звук чи то вітру, чи то собачки, яка там підгавкує. Ну, одним словом, суцільний жах. Я не знаю, мені це здалося дном як по формі, так і по суті.
Ну, звісно, воно так і було, але і ще те, що ми побачили, це те, що Білорусь стає дедалі більш інтегрованою в російські воєнні плани щодо України. На вашу думку, орешник у Білорусі можливий? Там є взагалі місце для його розміщення? Ну і кого цим орешником більше лякають – Україну чи Європу?
Ну, знаєте, пані Юлію, я би відповів на, на Орешник томагавком. Ну, от така, знаєте собі, знаєте, ну, нормальний, от як в шахах, знаєте, є один шах, є другий. От воно так собі і має бути. І розмістити його не десь там в Іспанії чи Португалії, а от якраз вздовж цього кордону, який розділяє цивілізований світ і ще існуючу поки що Російську Федерацію. І якби такий оборонний вал ми побудували з свого боку, маю на увазі, через від самої Норвегії аж до Болгарії, включаючи, безумовно, всі міжнародно визнані кордони України, і залишили б Росію з її фантазіями про напад з боку Росії, ну, як кажуть, далеко в майбутньому, то тоді, я думаю, і питання б всі зникли. Бо якщо Путін погрожує орешникам, ну, у Заходу має бути своя відповідь. Я пропоную, щоб справді з двох боків утворити такий собі оборонний вал, який буде насичений зброєю, включаючи тактичну ядерну. І таким чином всі розмови Путіна про те, що Захід намагається напасти, будуть нівельовані. Адже якщо з одного і з іншого боку накопичені озброєння і сили, які такий напад унеможливлюють, ну тоді і безпека буде. І що головне, колись раніше, знаєте, говорили про те, що треба будувати заходи довіри на роззброєнні. Так от, мені здається, треба побудувати заходи довіри на озброєнні, бо ти ж сам же ж довіряєш тільки собі, своїм озброєнням. От, власне, на цьому ситуація могла б і стабілізуватися. Але, безумовно, за е, умови, що Україна повністю звільнена від російських загарбників і що ми стаємо частиною НАТО і Європейського Союзу, при тому в найближчій перспективі.
Пане Володимире, хочу повернутися до України і теж трошки до Кремля. Стів Віткофф поїде незабаром, на тому тижні, це може бути середа або четверг, до Кремля. І він хоче А. Попросити про мир, чи може Б. Привізе ультиматум та якісь погрози. Ця поїздка, який має сенс так насправді для нас всіх?
Ну, знаєте, мені здається, що це остання спроба Трампа все-таки не розірвати відносини з Росією, і він його відправляє для того, щоб спробувати все ж таки умовити Путіна на припинення війни, на припинення бою, ну, не війни, а бойових дій. Але ж ми так само розуміємо, що для Путіна це початок його кінця. І саме через це, от е, тут же е, з Лукашенком він ще раз повторив, що так, ми за мир, но з условиями. Які ці умови? Це капітуляція України. Отже, я не думаю, що Путін е, змінить свої е, вимоги. Я думаю, що е, він черговий раз повторить е, Віткоффу про те, що е, е, це все загарбане є його, згадає про свою псевдоконституцію, куди він це вже встиг записати, і таким чином е, жодний діалог, я думаю, що не буде можливим. Е, тому мені здається, що е, результативності у цієї зустрічі не буде е, зовсім. Е, але е, Трамп, мабуть, все ж таки хоче, е, мабуть, востаннє зрозуміти, е, що з Путіним не треба мати нормальних справ.
Ну і про початок кінця Росії ви говорили буквально нещодавно в одному з своїх інтерв'ю. Ви сказали, що короткий історичний період лишається Росії, вона вже скоро зазнає внутрішнього зламу. Які саме чинники зараз найбільше прискорюють цей процес?
Ну, бачите, пані Юлію, я думаю, що це комплекс чинників, це не щось одне, яке раптом стане чарівною паличкою і все відбудеться так, як нам хочеться. Я думаю, що це комплекс речей, які пов'язані як з зовнішнім тиском, і тут давайте поставимо свічки в усіх храмах, щоб все-таки восьмого числа цей процес почався і почався серйозним чином. Я все-таки сподіваюся, що і Європейський Союз нарешті зрозуміє, що відтягувати свої рішення на півроку – це насправді не дуже позитивна практика, бо оцей розрекламований вісімнадцятий пакет насправді по своїй суті, по своїй головній частині почне діяти лише в січні двадцять шостого року. То питається в задачі, а для чого давати Росії ще заробляти півроку на тому, що вона продає до Європейського Союзу? Ну, але це так, риторичне питання.
А другий момент – це, безумовно, те, що називається військовим обладнанням для України, при тому найновішого типу. І тут ми справді і з Європою, і з Америкою можемо максимально швидко досягти результатів. Бачите, дронова війна, яка є сьогодні реальною, вона дає нам в разі правильної організації співпраці з Заходом дуже величезні переваги. Ну і давайте не забувати про те, що є така кібервійна. І якщо, скажімо, зараз полетів не туди, правда, Аерофлот і за день зазнав збитків там на двісті п'ятдесят мільйонів доларів, то якщо так не туди буде літати російська залізниця, російська банківська система, ключові об'єкти енергоінфраструктури і так далі, і так далі, то, повірте, колапс в російській економіці пришвидшиться в рази. Ну, а те, що вона зараз ледь дихає, вже не говорять і кажуть лінивий, і прикладів тому безліч. Тому думаю, що комбінація цих всіх факторів в кінцевому рахунку, але я думаю, що цей кінцевий рахунок буде не надто далеким, дасть те, що російська економіка просто почне фрагментуватися. Що це означає? Це означає, що окремі регіони зрозуміють, що їм краще жити в економічній автаркії, аніж віддавати всі свої прибутки до Москви, а потім звідти нічого не отримувати, тому що всі прибутки йдуть на війну. А це початок кінця. Я просто а, згадую те, що я бачив на власні очі перед розвалом ес ер ес ер, і Росія зараз іде абсолютно тим самим шляхом. Так що давайте побажаємо їй успіху на цьому прекрасному шляху.
Щиро бажаємо цього і дякуємо вам за коментарі, за вашу аналітику, як завжди, потужну. Нагадаю глядачам, що ми розмовляли з Володимиром Огризком, дипломатом, міністром закордонних справ України в сьомому і дев'ятому роках, керівником Центру дослідження поки що існуючої Росії.